Доброго дня, шановні мешканці Ічнянської громади. Я, Пітько Жанна Геннадіївна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою Ічнянської міської ради. Звертаю вашу увагу, що розміщення та залишення на території комунальної власності, прилеглої до приватних домоволодінь фізичних осіб та до підприємств, установ і організацій будівельних матеріалів, пиломатеріалів, будівельного сміття, автотехніки для їх тривалого зберігання заборонено. Це є порушенням законодавства України, яке регулює права та обов'язки учасників правовідносин у сфері благоустрою території населених пунктів громади. Зазначає комплекс заходів, необхідних для забезпечення чистоти та порядку в громаді, та передбачає притягнення до адміністративної відповідальності. Отже, звертаємося з проханням до всіх мешканців нашої громади не допускати зазначеного порушення норм чинного законодавства України у сфері благоустрою, адже такі вчинки справляють негативний вплив перш за все на мешканців та гостей громади, створюють несприятливе для життєдіяльності середовище, а також ускладнюють ефективне здійснення господарської діяльності суб'єктів господарювання та рух автотранспорту. Давайте всі разом докладемо спільних зусиль для забезпечення чистоти і порядку та належного утримання і раціонального використання територій населених пунктів нашої громади. Дякую за увагу.